Доброго дня, дорогі друзі! З вами я, Надія, на своєму каналі Дім та присадибна ділянка. Продовжуємо серію випусків проведення сільськогосподарських робіт осінню. І сьогодні в нас тема «Все про йошту». Йошта – це нова рослина, яку не так давно садоводи-любителі вирощують своїх, на своїх присадибних ділянках. Чому називається ця рослина йошта? Це гібрид чорної смородини з агрусом, який був отриманий в ході складного схрещування, проведеного в Німеччині професором Баумером в тисяча дев'ятсот п'ятдесят дев'ятому році. Саме це слово було утворене за допомогою злиття перших літер назви агрусу та смородини по німецькій мові. Перед вами кущ йошти. Цьому кущу більше сім років. Подивіться, який він високий, цей кущ. Він має більше двох метрів висоти, в діаметрі до двох метрів ширини. Він почувається дуже прекрасно. Якщо подивитися з першого погляду, цей кущ похожий на смородину, але набагато вищий. Якщо придивитися ближче, подивитися на листочки, то листочки такі, як в агрусу. Лише немає колюків і листочки більші, як агрус. Це батьки цієї йошти, агрус і смородина. Ягоди нашої йошти такі, як смородини, але темно-фіолетового кольору, але за розмірами більші, але менші, як агрус. Але пізніше ми перейдемо на нову земельну ділянку, там в мене посаджені нові кущі цієї йошти, то там розмір ягід набагато більший, як в агрусі, бо вони свіжі, нові кущі. Але як правильно посадити цей кущик, де саме посадити, щоб отримувати постійно, стабільно, гарний, хороший урожай йошти. Із цього кущика йошти ми збираємо відро ягід. Куди ми його використовуємо? Ягоди на смак кисло-солодкі. Як то кажуть, їх не сядеш і миску не з'їсиш. Крутити повідло, получається, багато треба сахару. Але в компоти воно йде ідеально. Там такий насичений, гарний виходить компот і смак такий необичний. І так як у цієї ягоди шкірочка груба, то вона підходить для заморажування. І повністю всі вітаміни залишаються Корисні вітаміни всі залишаються на зиму. І коли зимою приходить, іменно, як то кажуть, авітаміноз, потрібно їсти, їсти вітаміни, то на допомогу приходять ягоди йошти. Особливо їх слід використовувати в їжі діабетчикам. Їм ці ягоди йошти підуть як хороший десерт. Адже всі корисні речовини і вітаміни йошта прийняла від своїх батьків, від смородини і від агрусу. Там повний набір вітаміна Б, і С, і П П, і вітаміни всі, і мінерали. Якщо ви подивитесь моє відео про агрус, я дам ссылку, там я перечисляла всі, які є корисні властивості. То отакі корисні властивості має ця незвична рослина. Але е, вернемося до теми, як же ж правильно посадити йошту, де посадити, щоб вона давала хороші урожаї. Якщо ви дивитесь, то йошта в мене посаджена на сонячному місці, і вона захищена від вітру. Адже з північної сторони у нас побудований будинок, і йошту, йошту захищає від е, північного вітру. І вона себе тут, бачите, прекрасно почуває. Який ґрунт повинен бути? Ґрунт має бути, може бути і піщаний, може бути і суглинистий, і глинистий. Єдине, щоб ви постійно його, цю рослину підкормлювали. Коли, як краще і коли підкормлювати рослину? Звичайно, навесні. Навесні дуже добре було б, якби у вас було півлітрова або й більше баночки е, золи розвести або в воді, або просто підсипати під кущ. Це був би хороший е, добриво для ґрунта, це калій. Потім на протязі року, до цвітіння, після цвітіння і осінню підкормити потрібно такий кущ органічними добривами. Він дуже хорошо реагує на органіку. Це і кров'як підійде, і пташиний послід. Він бродить, а потім один до десяти розводиться, йде підкормка не тільки для йошти, а всі ягідні і всі кущові рослини хорошо реагують на органічну органіку. Цей кущ любить дуже вологу. І через те, що в нього коріння досягає тридцять-сорок сантиметрів глиб, то поливати треба так, щоб ця волога достала до кореня. І полив добре проводити вранці або вечором. Но він має бути обільний полив.
Що ми ще повинні знати? Як доглядати за цією рослиною, щоб вона була така гарна, розкішна? Доглядати потрібно менший догляд, якби до смородини і до агрусу. Через те, що хоч вона і має своїх е, батьків, які мають, е, яких постійно боремося ми там з шкідниками, то е, шкідників мало є на йошті. Вона, е, в принципі, майже шкідниками, е, шкідників на ній не водяться, ми її не обробляємо ніякими хімічними засобами. Але не помішає, як вона скине листя, так само, як я вам показувала у відео по агрусу, її оприскати желізним купоросом. Бо все може бути, листочки з винограду можуть впасти, з яблуні. Ми її обробляємо з желізним купоросом осінню, після того, як вона скине листочки. Але потрібно дивитися за старими гілками. Старі гілки, якщо ви побачите у липні місяці, що листочки робляться жовті і осипаються, то провірите, чи в гілці не поселилась хляниця. Бо це шкідник, я вам розказувала відео про смородину, який це небезпечний шкідник. Я дам ссылку по відео по смородині. Як пересаджуються отакі кущі, як йошта пересаджується? Я зараз вам покажу для прикладу нові кущі, розкажу, як ми їх пересаджували. Ось ви бачите два кущі, які пересаджені в нас йошти. Ці кущі молодші, як той попередній, що ми з вами дивилися. Як ми його пересаджували? Ми його пересадили поділом одного великого куща. Обкопали його широко, витягнули цей кущ, гострим предметом перерізали його пополам, щоб були хороші пагони і там, і там хороша коренева система. І пагони ми обрізали, тридцять відсотків пагонів обрізали. Перед цим заздалегідь за неділь дві викопали ям, ями для одного куща і для другого. Ну, не менше вона була десь п'ятдесят на шістдесят і глибиною десь шістдесят. Зробили дренаж е, у яміці, зробили дренаж. Е, сюди підійде і камінчики, і бита цегла, і керамзит, якщо у вас є. Е, кинули відро е, перегною, всипали сто грам суперфосфату, перемішали з ґрунтом. Вона постояла десь півтора-дві неділі, щоб ущільнився ґрунт. Потім ми оце викопали е, йошту, поділили і поклали е, у ці е, ямки і присипали е, перегній разом з ґрунтом, верхнім шаром ґрунту присипали її і обільно-обільно поливали. І ви подивіться, Які виросли кущі. Якщо подивитись, порівняти зі мною, то ну, вже має десь метр вісімдесят, можливо, і два метри е, ці, ці кущики в нас. Е, тут, так як вона на висотні і захищена від північного вітру, е, ви бачите, е, забором, е, то е, родять дуже крупні і великі ягоди. Я вам обов'язково е, в літній сезон зніму відео, покажу, які родять великі крупні ягоди йошти. Е, Ці ягоди йошти, вони міцно тримаються на гілочках. Це відмінність із смородиною. Коли смородину можна потрусити і ягоди впадуть, то ці ягоди міцно тримаються. Родять вони, починаючи із липня, десь середина липня до середини серпня. І достигають не всі разом. Це дуже добре, бо можна собі почергово забрати урожай. Ви бачите, за чим ми маємо спостерігати. Ми маємо спостерігати, щоб кущі були не загущені, щоб шкідники там не затримувалися, щоб провітрювався кущик цей і попадали сонячні проміння. Хорошо. О. Якщо ці кущі скинуть листя, ми будемо робити санітарне обрізання, бо кардинального обрізу не буде такого, як обрізається агрус чи обрізається смородина. Ми обрізаємо лише, якщо є хворі гілки, якщо є поламані гілки, і якщо ми хочемо сформувати самий кущ, як хочемо його зробити кращий виглядом. Оце робиться отака обрізка. Якщо там у старому кущі є, там є пару старих вже гіляк, то ми їх обріжемо, а залишимо їхні пагони, тридцять процентів зріжемо, під кутом сорок п'ять градусів залишимо зовнішні бруньки. Ну це буде потім, якщо вже не стане листячка. То які ж у нас позитивні і негативні риси такого красивого куща, як йошта? Позитивні риси це які? По-перше, цей кущ красивий, родючий, при хорошому догляді дає хороший урожай. Плюси, що не перейшли усі недолік оцей, що боротьби постійної з шкідниками, бо їх майже немає. Це та, також великий плюс. Потім плюс, який, що цей кущ може бути як і декоративним кущом. Якщо його посадити близько один до другого, а не на відстані півтора-два метри, він може бути як декоративна загорожа, бо він, дивіться, до пізньої осені, коли вже на агрусі і на смородині вже нема листячка, а він ще зеленіє і зеленіє. А який мінус? Мінус треба обільний полив, мінус потрібно місце сонячне, підкормка. Але це такий мінус, що потрібне кожній рослині, то не можна сказати, що це мінус йошти. То ми вирощуємо ці кущі, і я вам рекомендую. А ще хочеться сказати, Що е, вже е, кілька років ми робимо вино із ягід цієї йошти. Ви не уявляєте, яка це, який це смак. Смак якогось муската, а колір рубіновий я би вам показала, але ми, <laughs> звичайно, його випили. На другий рік, як зроблю, обов'язково покажу. Так що я вам рекомендую, садоводи-любителі, у кого є йошта, зробіть вино, ви не пожалкуєте. Ну, про йошту нібито розказали все. Кому сподобалась розповідь, ставте лайки, підписуйтесь на мій канал, нажимайте на дзвіночок, щоб не пропустити наступне відео. Попереду ще буде багато цікавого. З вами була я, Надія. Дякую, що ви зі мною. До побачення, міцного вам здоров'я і гарних урожаїв.